Друзі, усіх вітаю! В нас з'являється в продажі надійний, популярний автомобіль, який дійсно вартий вашої уваги. Це Skoda Octavia А п'ять дві тисячі шостого року випуску. Е, Має популярний та найнадійніший один і шість ем пі ай мотор, також тут встановлене газове обладнання. Автомобіль був пригнаний із Німеччини без Д Т П, а має локально невеликі косметичні підкраси, без криміналу. Е, По кузову рівненька, авм-, машина в нас доглянута, обслужена, е, і реально тут були замінені ролики, масла, фільтра, ремені. Все як треба, ніяких вкладень не потребує. Ходова просто в суперському стані. Е, По мотору також ніяких запитань немає, працює рівненько, є задні парктроніки. Також погляньте, який в нас вмісткий багажник. Знизу у нас захо-, знаходиться газове обладнання, тут у нас докаточка. Все це вийнять, і у вас буде просто максимально вмісткий та огромний багажник. Е, також, чим мені подобається Octavia, тим, що в неї просторенький класний салончик, місця позаду також багато. Е, так, сидіння в нас, до речі, в чохлах, це не рідні сідушки. Ну і позаду маємо, е, ці весла, але нічого страшного. Головне, що маємо ми передні склопідйомники. Як для водія, я вважаю, це то, що треба. Е, також є підігріви дзеркал. Сидіння в нас має такий вид, ну це чохли, я вам казала. І також, погляньте, карти всі рівненькі. Давайте запустимо мотор. Пробіг у нас тут сто дев'яносто тисяч кілометрів. Заводиться машинка з півоберта, вообще чітко. А, рулюється теж хорошо. А, легеньке, приємне кермо. А, також маємо, що з важливого, це двохзонний клімат-контроль, який в нас заправлений. Оригінальна ось Шкода мультимедіа. Працює. Все працює, все як треба. І також з приємного ми маємо підлокотник. Друзі, вартість нашої Октавії п'ять тисяч вісімсот доларів. Також вона в нас доступна на виплату в лізинг або кредит, якщо у вас не вистачає всієї суми коштів. За детальнішими умовами звертайтеся, авто знаходиться в нас на площадці Сухоярська, вісімнадцять, авторинок, місто Біла Церква, Київська область. Ми працюємо щодня без вихідних і залітайте до нас на тест-драйви.